Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати вараниці. Це українська традиційна страва, яку готують в нашій родині вже дуже багато років. Це дуже проста та смачна страва, яку можна подавати як до постного столу, так разом із сметаною або шкварками. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Для початку нам потрібно замісити тісто. Для цього в миску просіємо борошно. Окремо беремо кип'ячу воду, але вона повинна бути кімнатної температури. Додаємо до неї сіль, перемішуємо, щоб сіль розчинилась. Далі потихеньку вливаємо воду в борошно і замішуємо тісто. Тісто вимішуємо до м'якого стану, м'яке та еластичне. Замішуємо тісто не менше, ніж 15 хвилин. Тісто дуже гарно ми замісили, воно зовсім не липне ні до рук, ні до поверхні. І дуже м'яке та еластичне. Кладемо його у миску, обов'язково накриваємо полотенечком і залишаємо відпочивати на 30 хвилин. Поки тісто відпочиває, готуємо засмажку. На розігріту сковорідку виливаємо олію і поки вона нагрівається, нарізаємо цибулю. Помішуючи, просмажуємо до золотистого кольору. Коли засмажка готова, викладаємо її у миску, в якій будемо викладати відварені вараниці. До засмажки додаємо видавлений часник. Все перемішуємо і поки відкладаємо в сторінку. Тісто відпочило. Розділяємо його на три частини. Поки дві складаємо назад у миску і накриваємо полотенечком. Поверхню присипаємо борошном.
А тісто розкатуємо в тонке коло. Чим тоньше ви розкатаєте, тим смачніші будуть вараниці. Коли тісто розкатали, нам потрібно його нарізати на ромбики. Спочатку ми ріжемо на смужки. Рекомендую робити ромбики невеликого розміру. А далі кожну смужку нарізаємо на ось такі ромбики. Далі ромбики складаємо на противень чи рознос, присипаний обов'язково борошном. Після закипання води кидаємо вараниці у окріп, помішуючи, доводимо до кипіння і проварюємо не більше, ніж 2-3 хвилини. Вараниці прокипіли 2 хвилини, витягаємо їх і викладаємо до засмажки. Ретельно перемішуємо, щоб вараниці були гарно змащені засмажкою. На рахунок солі. Тісто іде сіль, тому ви можете досолити після того, як ви вже відварили вараниці прямо в мисці, або підсолити воду при варці. Також вараниці можна зробити засмажкою шкварок або змастити маслом, як полюбляють дітки. Але спробуйте варіант засмажки з цибулі та часнику. Обов'язково спробуйте приготувати цю смачну українську страву. Шануймо наші українські традиції та передавайте нашим наступним поколінням. Готуйте з задоволенням, смакуйте всією родиною, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!